Привіт, дорогі водії, канал Auto theme. Так, уже від сьогодні, а саме з 14 грудня, змінені правила користування як техпаспортом, про що я розповідав, так і водійськими правами або посвідченням водія, так в народі називають права. Як ми знаєте, більшість вже читали, а тих, хто не знає, то розповідаю, що з сьогоднішнього дня при здачі іспиту можна брати, ну, не брати, а отримувати лише електронний зразок посвідчення водія, будемо називати прав, так? І відмовитись від пластику взагалі. Тобто електронний діє на рівні з пластиковим так же саме. І питання, а що робити, наприклад, якщо телефон розрядився, що робити, якщо там за кордон виїжджаємо, давайте розбиратися по порядочку. Ну, якщо ви бажаєте виїхати за кордон або отримати ще й пластиковий аналог посвідчення водія, то вам потрібно написати заяву мрео, можна навіть електронну заяву, не обов'язково туди йти, і або отримати прямо там, або вам вишлють поштою. Так, вже існує така послуга, і можете нею скористатись, замовити. Тоді при виїзді за кордон у вас на руках буде пластикове посвідчення водія, або, ну, не довіряєте ще трішки дії і також хочете, щоб було і там, і там. Но якщо, наприклад, у вас розрядився телефон, так, немає зв'язку, ще щось там, не підтягує ваше посвідчення водія, то достатньо поліцейським пред'явити будь-який ваш документ, і вони повинні по базі звірити. От ви кажете, от в мене в дії права, більше ніяких нема, я їх не забув, і так само техпаспорт. Ось мій паспорт, будь ласка, у себе в базі знайдіть мене. І все. І вже, знаєте, оці, як раніше було, штрафи за те, що забув документи, нічого такого подібного. Будь-який документ просто повинен бути у вас на руках. Будь то паспорт, закордонний паспорт, військовий квиток, все, що засвідчує вашу особу. Тому такі от нововведення. Багато до них ставляться скептично, з недовірою, але тим не менше ця цифровізація рухається лише вперед. Тому з сьогоднішнього дня, здаючи іспит, вибираєте, вже заповняючи анкету, вибираєте, як ви хочете отримати посвідчення водія. Чи в електронному вигляді, чи і в електронному, і паперовому. Ну, не паперовому, а пластиковому, ну, тим не менше. От така інформація на сьогодні.
Хороших вам спокійних доріг і до нової зустрічі на каналі Auto theme. О, до речі, про техпаспорт на авто. Також він з сьогоднішнього дня можете вибирати лише електронний. Побачимо, як це запрацює, будемо розбиратися, тому що за інформацією, так як я розповідав вам раніше, можна вже продавати машину, взагалі не звертаючись до МРЕО, а лише поїхати на експертизу і далі все оформити в електронному вигляді. Також будемо уважно спостерігати, як це все буде працювати, відбуватись. Тому до зустрічі на каналі Auto theme.